Він міг бути Пасічнянським чи Бандерівським. Саме ці назви посіли третє і друге місце у голосуванні. Та франківці обрали іншу назву для нового моста – Галицький. Всього участь у голосуванні взяли 744 особи, 93 з яких віддали свій голос саме за Галицький. До речі, цей варіант ще перед голосуванням пропонували кілька осіб.
Назва Галицький була вже кілька разів. Кілька людей її пропонували, але обиралося по тому, хто запропонував перший цю назву.
Такий варіант вельми припав до душі і міському голові Івано-Франківська, адже у нас є вулиця Галицька, недалеко місто Галич, а ще ми проживаємо на Галичині. Руслан Марцинків обіцяє, цей міст збудують за 2 роки. Вже у 2017-му на це закладуть у міському бюджеті щонайменше 50 мільйонів гривень. Тим часом у мерії думають над декором, який мав би відповідати назві моста.
Ну, я думаю, що тут ну, обов'язково в мене якісь такі леви там асоціюються, тобто якісь символи Галичини, символи Галицького регіону вони повинні бути. Але ще попрацюють історики, можливо, ковалі попрацюють. Я думаю, що квітень, травень місяць, тобто до Дня міста ми почнемо роботу вже активно.
Автор цієї назви не захотів давати нам коментарі, лише скажемо, що за перемогу у конкурсі він отримає обіцяну поїздку до Туреччини, аби подивитися один з найстаріших мостів світу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.